Страшне. Україну зливають, США домовилися з Росією. Трамп схвалив так званий мирний план Віткоффа Дмитрієва. Політична криза триває, а президент думає, що робити. Вітаю, я Василь Саф'янюк, і це моя політична кухня. Дорогі друзі, знову нагадаю собі і вам всім слова нашого другого президента Леоніда Даниловича. Це ж було вже перше, що прийшло мені на думку після вчорашніх вечірніх і сьогоднішніх новин. Ми давно з вами не говорили про геополітику, але тепер мусимо. Дональд Трамп схвалив так званий мирний план із двадцяти восьми пунктів про завершення російсько-української війни. Це документи розробляли деякі високопосадовці адміністрації Трампа і його спецпосланець Стів Віткофф. Точного переліку з цих двадцяти восьми пунктів я поки достеменно не бачив в жодній із вже опублікованих статей ні в нашій пресі, ні в західній. Але окремі його пункти, ті, які вже опубліковані і відомі, ну це прямо вам скажу, це капітуляція України. І це ще мені раз нагадує ті умови, які Росія нам нав'язувала ще в Стамбулі тоді, у лютому дві тисячі двадцять другого року. Так, саме ті максималістські вимоги Кремля із тією, знаєте, повною денаціоналізацією, денацифікацією України і так далі. А от британське видання The Economist назвало усі головні пункти і оцінило їх неприйнятними вимогами, а сам цей план жахливим. Так от, британські журналісти зазначили, план Віткоффа і Дмитрієва був розроблений без відома України і є реально вимогою про капітуляцію. Так звана мирна угода Стіва Віткоффа, спецпосланця президента США Дональда Трампа, виглядає як список побажань Росії, і Україна на них точно не піде, вважають британські журналісти. А тепер деякі подробиці, деякі пункти. Загалом у цьому плані двадцять вісім пунктів, і в основному документ спрямований на обмеження військових можливостей України після закінчення бойових дій. Згідно з цим планом, Україна буде зобов'язана скоротити чисельність своїх збройних сил до сорока відсотків від нинішнього поточного рівня. При цьому, ну тобто наполовину, а ще при цьому Росія не буде скорочувати свою армію. Україна також повинна поступитися ще більшою кількістю землі, крім вже тих територій, які Росія окуповувала, то вони хочуть, щоб ми повністю звільнили і дали їм зайти на всю територію Донецької області і Луганської. Також країні буде заборонено володіти кількома класами зброї, виключно системами дальньої дії. Ну, тобто тими, які можуть досягати, приміром, там, Москви чи Санкт-Петербурга. Розміщення на території України іноземних військ теж буде під забороною, і навіть літати у повітряному просторі, навіть іноземним дипломатам, теж не можна буде в Україні. От такі вимоги. Ну а Ще, як то кажуть, вишенька на тортик, ці дві вимоги, які росіяни постійно просувають і на які наші з вами громадяни України і досі не зважають. Я про тих людей, які досі говорять мовою Росії між собою, то таке їхня справа, але навіщо вони навчають цим своїх дітей, я часто не розумію. Так от, у цих двадцяти восьми пунктах також йдеться про те, аби російську мову в Україні оголосили другою державною. Ну і, звісно ж, Російська православна церква теж має бути відновлена у всіх своїх правах в Україні. Ну, The Economist вважає ці вимоги нереальні. Від себе додам, це вимоги не те, що нереальні, це реально про повну нашу капітуляцію. І знаєте, мені досі не зрозуміло, для іноземних медіа та їхніх аналітиків це теж не зрозуміло. Оці двадцять вісім пунктів, чи це справді відображення позиції Дональда Трампа, чи це такі собі побажання та ініціативи великого, скажімо так, дипломата і переговірника Стіва Віткофа, який він написав після тісної такої співпраці і розмов з спеціальним представником Путіна Кирилом Дмитрієвим. А ви як вважаєте, дорогі друзі? Напишіть, будь ласка, у коментарях, це справжня позиція Дональда Трампа? Він саме так бачить завершення російсько-української війни? Чи це собі така чергова ініціатива Віткофа? Можливо, це такий хитрий план знову тиснути на Україну, а паралельно підтримувати санкції проти російської нафтопереробки і дозволяти нам бити атакамсами у глибину боліт. Напишіть, будь ласка, ваші думки з цього приводу. Ще багато різних медіа останнім часом в зв'язку з нашою політичною кризою через весь цей Міндічгейт, відставки двох міністрів і закликів депутатів створити нову коаліцію уряд, розганяють ще й різні конспірологічні теорії. Мовляв, нашого президента хочуть змусити піти на такі умови так званого мирного плану, а якщо ні, то в продовженні публікації плівок Міндіча і оприлюднення деталей справи операції «Мідас» можуть з'явитися дуже і дуже цікаві і загрозливі дані та інформація. Слухайте, ну це ж повна маячня. Антикорупційні розслідування, на мою думку, і викриття причетних до нього високопосадовців – це одна справа. Вона рухається своїм шляхом, добре, що НАБУ і САП роблять свою роботу. А от спроби Трампа швидко все порішати, не зважати на нас, наші інтереси, або знову дружити та робити бізнес з росіянами – це ж зовсім інше. Дональд Трамп завжди так робив і так мислив. І подобається нам це чи не подобається, він і далі буде так робити. Тому, мої дорогі друзі, не варто шукати тут якусь всесвітню змову, як то кажуть, натягувати сову на глобус. Просто тут одномоментно співпало, як я вважаю, декілька історій. Це і наш Міндічгейт, і Епштейнгейт у Сполучених Штатах, а ще бажання Трампа порішати справи і торгівлю з митами і з Китаєм. І одвічна, на жаль, у Трампа любов до Путіна і свого друга Владімира, як він його називає. От такий собі коктейль виходить. А ми для Трампа точно не пріоритетна історія. От що сподобалось вчора і сьогодні з тих новин, які з'явилися, те, як наші партнери з Великобританії Відповіли, мені більше імпонують їхні заяви. Кажу відверто, якщо Вашингтон тисне на Київ, аби той погодився на мирний план, то Лондон нагадав, скажу так, реальні першопричини цієї війни і сказав, як можна швидко закінчити цю війну. А знаєте, що для цього потрібно? Все просто, аби Росія вивела свої війська з території України. От так. Дуже просто. Проти такого плану, який пропонують Штати, також виступили і в Євросоюзі. Там вважають його реальну капітуляцію для України. А висока представниця Єврокомісії закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас додала, що будь-яка угода має враховувати позицію і Є С, і самої України. Ось така от геополітика цього тижня. А крім того, у нас тут всередині держави триває політична криза. І вчорашньої відставки двох міністрів енергетики Світлани Гринчук і юстиції Германа Галущенка точно не вистачить, аби її погасити. До речі, як це було і що з цього приводу думають у парламенті, вчора я детально розповів у спеціальному випуску політичної кухні з Верховної Ради. Хто не бачив, зверніть увагу і напишіть, як вам такий формат. А от є ще така ідея групи депутатів і «Слуги народу», і вони вчора відверто, відкрито, вперше, можна сказати, за шість років про це заявили, що потрібно створити нову коаліцію, а у відставку мають піти і нинішній секретар ер ен бе о, і колишній міністр оборони Рустем Умєров, а також керівник Офісу президента Андрія Єрмака. Хочуть бачити, щоб він пішов у відставку. Звучить як щось неймовірне, правда? Побачимо зрештою. Вже доволі скоро Володимир Зеленський повернувся із довгого закордонного відрядження, а разом з ним, кажуть, прилетіли, повернулись, приїхали також і Єрмак та Умєров. Сьогодні ввечері, коли цей випуск вже буде в ефірі, запланована також і зустріч Володимира Зеленського з депутатами «Слуги народу». Має бути цікава розмова, сподіваюся, що це буде не монолог і погроза, а реально відверта дискусія. Тож в наступному випуску «Політичної кухні» розповім вам і про це також. А ще нагадую, що для того, аби перемогти, маємо ми всі разом бути сильними і об'єднаними, і обов'язково підтримувати наші сили оборони. Тож задонатьте на підрозділи, яких ви знаєте, а також підтримуйте волонтерів, яким ви довіряєте. І давайте так, якщо цей випуск «Політичної кухні» вам сподобався, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок і обов'язково підпишіться на мій канал «Політична кухня». Дякую вам за увагу!